Так, всім добрий день. Значить, на пропозиції отакенний звірюка. Не знаю, якого году він випуска. На отаких е, дуже в доброму стані коліщатах. Ось о, повністю комплектна е, навіска, е, вал отбора, е, шланги, ну, все є. Забувся сказати, що це у нас М Т З п'ятдесят. Ну, я б сказав, на його роки дуже, дуже-дуже задовільний. Дивіться, друге коліща у нас теж протектор є. Вроде би тріщин не наблюдаємо. Отакі вже реставровані крила, я може замітили. Так що дивіться, може, кому цікаво. Е, Номер телефона буде в відео. Он, отака от кривна форточка. Винесений у нас уже розподільник. Е, Кстати, це М Т З п'ятдесят на вісімдесятому двигуну. Двигун дуже в доброму стані. Он, дивіться, ні потьоків, нічого, ні масла немає. Усе працює. Так що, ну, ясен вопрос, хочеться, як завжди, нам лучшого. Так що, кого зацікавить, дзвоним, пишем. Е, Передня гума теж в доброму стані. Ну, не без того наробіток є, але ще походить. Е, Так, е, грузів немає. Друге коліща теж в доброму стані. Так що, отакий спереді. Е, Одне, що пускача, е, пускача хотілося б лично, як на мене, він на пускачеві, аби його замінити. Пускач для мене це щось страхіття. О. Ну, заводиться, все робить. Радіатор в доброму стані. Помпа міняна. Ну, отакий. По кабінету. Ну, по кабінету, ну, М Т З п'ятдесят. Диван такий у нього. Коробка передач працює добре, не вибиває. Ну, сів, поїхав. Стан сів, поїхав. Так що, отакий диван у нього. Так що заводить поки не будемо, то вже потім по телефону із власником будете, може, доповнительні які відео йому будете, хай скидає, там чи фотографії, зеркала. Ну, все, все є. Трактор робив. Обратите внимание, зараз забігаю наперед, він на реєстрації запорізькій. Ну, то есть в наших краях він уже працювати це точно не буде. Так що Оце такий трактор. Сходу переходжу до прицепа. Прицеп на документах, на добрій резині, рама рівна. Ось дивіться, які коліщата. Це не просто що-небудь. Забувся сказати, ціна прицепа сорок тисяч гривень. Дивіться, задні коліща в доброму стані. Він на документах. Отакі нарощені борта в нього, так що можете грузити з усієї сили все, що влазе. Стопи, повороти. Не скажу, що вони працюють, ну, присутні. Циліндр таке помокрівший, ну, як на прицепах. Днище дуже задовільне. Так що, кого зацікавило, дзвоним, пишем. Доп- доповнительні фотографії, як надо, закинем. Скати всі. Ну, він приїхав своїм ходом сюди, так що набиратимете, де він знаходиться, бо може його перетягнемо уже в друге місце. Ну, це отак. Так що нарощені борта. Возив соняшник до посліднього. Отаку. Дивимося. Вон катафоти. Серйозні дуже катафоти. Далі на пропозиції переключаються не буду. Показую вам, е, в продажі у нас є отака косілка. Косілка, я б сказав, взагалі не працювала. Вона не те, що в доброму, вона в відмінному стані.